Манява – одне з найбільших сіл Богородчанщини. Відоме воно далеко за межами не тільки району, області, але й України. Насамперед завдяки легендарному Манявському скиту, який тут розташований. Знане воно і завдяки працьовитим людям, які тут проживають. За словами самих мешканців, їх населений пункт розташований у серці Карпат, наймальовничіший і з кожним роком стає все кращим і має все необхідне для свого розвитку. Нещодавно зроблено ще один вагомий крок до успішного майбуття села.
Завдяки проекту «Увага дитині сьогодні. Майбутнє країни завтра», який став переможцем обласного конкурсу програм розвитку місцевого самоврядування, у селі з'явився повноцінний садочок для найменших мешканців Маняви. Це, за словами директора місцевого навчально-виховного комплексу, відновлення історичної справедливості.
Якщо взяти історію Маняви, то з часів Австро-Угорщини, Польщі і Радянського Союзу дитячого навчального, дитячого виховного закладу в Маняві не було. Хоча Манява належить до найбільших населених пунктах наш, пунктів нашої області. На базі Манявського навчально-виховного комплексу створено навчально-виховне об'єднання Манявський освітній округ, який має підписані договори з дев'ятнадцятьма учасниками, які допомагають створити освітнє середовище для учнівської молоді, а також дітей, які будуть виховуватися.
Манява є гірське село, віддалене село, і люди в певній мірі тут були ображені тим, що вони не мали тих умов, які мали інші села. Сьогодні це звершилося, і діти <clears throat> Маняв, з села Манява, яке розтягнуте більше як на вісім кілометрів, мають змогу повноцінно відвідати дитячий садок, школу, проходити те, що мають діти в умовах міста. Я думаю, що те, що зробив директор школи, сільська рада Маняви, це є великий внесок у розвиток, у розбудову нашої української держави.
Тепер у Маняві функціонуватиме навчально-виховне об'єднання, яке буде виховувати дітей з трьохрічного віку. До його створення долучилися як обласна, так і районна влада, а особливо самі мешканці Маняви.
Найголовніше, я би хотів подякувати жителям е, села Манява, е, батькам за те, що вони своїми дітьми, із своїми дітьми змогли допомогти відкриття даного дитячого садка. Без дітей цього процесу, проекту не було би. Так що я щиро дякую жителям села Манява за дану, за дану роботу.
Отож, з появою дитячого садочку війт села очікує на демографічний вибух у Маняві. І є надія, що ці сподівання виправдаються, бо Україна потребує українців.